З дівиці в молодицю. І от хусткою перев'язували навхрест молоду.
Фахівчиня Мар'яна Ваценко розповідає про старовинні обряди, пов'язані з потужним оберегом – хусткою. Здавна важливі події у житті українських жінок не обходилися без яскравого атрибуту. Чим краща хустка, тим вищий соціальний статус, вважали пращури. А ось незаміжні дівчата носили вінки або стрічки у волоссі і не покривали голову. У Всесвітній день української хустки сьомого грудня у Чернігівській бібліотеці імені Коцюбинського співробітниці обласного центру народної творчості провели майстер-клас для дорослих і малечі. Відвідувачки поринули у атмосферу справжньої автентики та пізнали таємниці хусткування.
Мені сьогодні дуже сподобалося хусткування, така українська атмосфера, українська мова, дуже українські хустки. І було дуже цікаво та корисно. Раніше і навіть зараз українські жінки носять хустки на, у повсякденному житті.
Хустку не одягали просто поверх голови на волосся. Це могли робити тільки незам-, жінки незаміжні, які народжували дітей поза шлюбом. Їм просто вони не мали права, наприклад, носити очіпок. А замужня жінка, в неї був обов'язковий головний убір, обов'язковий, це очіпок. Ось одягали очіпок, а поверх очіпка вже обов'язково барвисті хустки.
Також учасниці майстер-класу дізналися історію створення тернової хустки та її походження, адже на нашій території тривалий час популярністю користувалися намітки – полотняні видовжені тканини. Лише у дев'ятнадцятому столітті на заміну прийшли хустки. Зав'язувати їх можна по-різному. Нині дослідники налічують близько ста способів.
Тернова хустка. Звідки походить назва? Назва походить від ім'я підприємця французького Гійома Луї Терно, який жив в дев'ятнадцятому сторіччі. Він отримав в спадок від батька мануфактуру, на якій вироблялися дуже дорогі і складні за технологією жакардові шалі і хустки. Але в дев'ятнадцятому, в середині дев'ятнадцятого століття сам Луї Терно винаходить спосіб, метод виготовлення хусток більш дешевих за технологією, друкованих, тонких вовняних з додаванням козячого пуху.
Загалом фахівчині продемонстрували способи хусткування, які використовували по всій Україні. Передусім на Поліссі, Гуцульщині та на Дніпрянщині. Нагадаємо, День української хустки вперше відзначили чотири роки тому вінницькі активістки, аби зберегти самобутні національні традиції.